Усім привіт!
Привіт.
Ем, Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку, хто коли дивиться. І сьогодні в нас неділя. Сьогодні кінець тижня, а це значить, що? Що нам потрібно йти на закупку, невелику закупку продуктів. От. Будемо купувати м'ясо, яйця, салат, можливо, якісь фрукти, крупи. Коротше, зараз будемо дивитися. А ну от, потримай, будь ласка, я рукавички напялю. От. Ам, і хочу одразу почати, знаєте, з чого? М, з цікавих коментарів. От. З коментарів під минулим відео, де я вам розповіла про таємничку, про те, що ми з Владом здаємо на права, хтось вже здав, от, хтось ще буде, але це ви все дізнаєтеся в інших відео. До речі, в середу виходить... А, воно вже вийшло. <laughs> Бо це ж на п'ятницю відео. Ой. Ну, ви бачили вже першу частину. І що я хочу сказати? Давай. Що я хочу сказати? А, коментарі під минулим відео, де я відкривала свою таємничку. Ось, до чого я йду. А, були коментарі з привітаннями, що ви молодці, наважилися і так далі. Дякую вам за ті коментарі, безмежно я вам дякую. А є коментарі, та що тут такого, всі здають. Ну, для когось це просто, знаєте, ну, нічого не значить. Для мене це значить, це для мене великий крок, що я змогла це зробити. От, нам туди підемо. Що я змогла це зробити, я це зробила самостійно. Тобто, ну, знаєте, кожен просто по-різному сприймає все, що в нього відбувається в житті. От, я радію кожному моменту, кожному досягненню, і тому для мене це було, знаєте, щось прям вау. <laughs> От. Ще коментар був а, з приводу того, що утримувати автомобіль – це дорого. А саме от зараз скажу, як це коментар звучав. Діти, ви хоч знаєте, скільки витрат на авто чи щось таке? І от, невеличка історія. В нас вже як мінімум п'ять років є автомобіль.
Десь, я навіть не знаю, ну, там виходить, що десь в двадцятому, можливо, в дев'ятнадцятому році ми придбали авто. Це було наше перше придбане авто поки що. Це Део Нубіра дев'яносто дев'ятого року. Така зелененька, трошечки блискуча, да? От. І придбали ми авто. І хочу я вам сказати, що з цього моменту, як ми придбали, ми зрозуміли, на що йдуть кошти, як дорого це все, чи не дорого це все. І просто <laughs> для розуміння, перший виїзд з дому і вже щось зламалось. От пам'ятаєш, як тато в село їхав? От, і там щось граната вилетіла, да?
Да, так да.
Щось таке. От, і вже перше С Т О. І що я можу вам сказати? Я з татом, от, як в мене була можливість, що там, не на навчанні чи ще щось, я завжди з татом їздила на С Т О, на заправки, ми разом всюди каталися, і тому так, ми знаємо, скільки це все коштує, витрати на паливо, розхідники, ремонти особливо. І якщо замислюватися над тим, що це все дуже дорого, то, в принципі, знаєте, в мене в голові просто питання постає, а навіщо тоді взагалі це все, якщо все дорого? Ну, за що не візьмися, все дорого. От. Ну, плюс я <clears throat> хочу сказати, що в кожного свої можливості. От. Тому для когось це буде дуже дорого, для когось, ну, в межах норми, для когось це взагалі фігня. От. Я не кажу, що для нас це фігня, але як засіб пересування, от, наприклад, в те ж саме село, ну, зручніше ж буде, зрозуміло, і вигідніше буде їздити на автомобілі, аніж на автобусі. Ти можеш з собою забрати більше ем, продуктів, а не так, як ми по сумочці возили додому. Ти можеш пізніше поїхати з села, тобто не під, не підлаштовуватися під авто, ой, автомобіль, під автобус, який буде їхати там о п'ятій годині, ну я так це. І мені здається, що це вигідніше, зручніше. Так, я розумію, що це розхідники, що це паливо, це там е, кожен сезон, ну, я маю на увазі там переходити з зимньої резини на літню і так далі. Я все це розумію. От. І Коротше, я думаю, що моя думка зрозуміла, до чого я веду. Да?
Угу.
От, Влад зрозумів. Тож, якось так, якось так. Щось я почала <laughs> якось влог з негативу, ні? Чи нормально?
Нормально.
Нормально? Піде. <clears throat> На вулиці сьогодні прохолодніше, ніж було вчора. Сьогодні ще й сонечка немає. І якось так, не дуже. Ми вже почали готуватися до чого? До сезону села. А чому? А тому що ми вже посіяли баклажани, перець. Да? Це буде в початку чи пізніше, ось тут десь?
М, Поки що не знаю.
Поки що не знаєш, ну якщо кудись, кудись воно буде.
Кудись лету.
От, так що вже потрошечку готуємося. От. Так що такі справи. Хочу ще вам розказати прикол, але розкажу я вам його пізніше. От, ми вже підходимо до базару. Все. Ми з Владом вирішили трошечки просто пройтися, погуляти. <laughs> Так що ми трошечки гак зробили. Ну, коротше, неважливо. Розкажу вам потім прикол. А, а зараз в магазин. Отак. <laughs> Ну що, ми зайшли в декілька місць. Зайшли в Пчілку, купили там
Макарони.
макарошки. І зайшли сюди під купол, купили вершкове масло. Зараз ідемо купувати м'ясо. Ну і далі все, що залишилося. А тепер хочу я вам розказати прикол. Хто нас дивиться доволі давно, той знає, що я розповідала, як ми робили розсаду на перці. От, а виросла морква, <laughs> і ми зробили розсаду на моркву. І знаєте що? Я знайшла причину цьому. Сьогодні тато ж сіяв на розсаду перець і баклажани, і була така невеличка Упаковка з насінням перцю. Позаду мама там читає період висаджування, висіювання, там написано огірок, а потім нижче взагалі морква. І до мене просто дійшло, що це і є та сама морква перець. Ось у фотографії, що з однієї сторони там написано перець, з іншої сторони морква. От. Тому нас десь хотіли обманути. І це зробили дуже професійно. <laughs> Да. От. А зараз ми йдемо, коротше, купувати м'ясо. Обов'язково покажемо вам, яке ми будемо купувати. І так, ми вийшли з магазину «М'ясний». Купили там а, трошки більше кілограму телячого стегна. І зараз йдемо в А Т Б. Там нам залишається купити зелень, яйця, фрукти і хліб. От. Ну, сьогодні не так багато будемо купувати продуктів. От. Завтра вже на роботу. Так вихідні швидко проходять, я прям не можу. Ну, якщо б хтось ще й не прокидався десь он, початку десятої. Бо сьогодні я прокинулася о дев'ятій, нуль дев'ятій, нуль дев'ятій. Прикинь?
Угу.
От. Вчора теж майже о дев'ятій. Я не знаю, мої канікули пішли мені чи на користь, чи на користь, не знаю, тому що я постійно сплю тепер довше. Давай тут перейдемо дорогу, потім отам перейдемо дорогу, щоб не стояти. Да? А я на минулому занятті отут тут розверталася. <laughs> Отак. Зараз ми вже переходимо дорогу. Будемо йти в А Т Б. Мама з, з татом зараз пішли гуляти, прогулятися. Вчора ходили Влад з татом гуляти. Також зробили прикольні гарні кадри. О, тато мені показував. Так сонячно, гарно, ще трошки сніжочок, і так хрумкотить. Коротше, файно дуже. Ми вже на підході, тож йдемо з вами зараз в А Т Б.
Ми вже вийшли з А Т Б. Купили трошки мандаринок, три десяточка яєць і дві упаковки салату. І мама з татом потім куплять самі хліб, тому що в А Т Б той, котрий ми купуємо, немає, а інший він якийсь твердий. Тому я подзвонила мамі, кажу: мама, хліба нема. Вона каже, ну тоді ми з татом купимо. Так що, все. Тепер ми йдемо додому з покупками. У мене є справа, з якою мені потрібно розібратися. І Влад мені в цьому допоможе, хоче він цього чи ні. У нього просто вибору <laughs> немає. Щось він засмутився трошки. Іде, щось там посміхається. Думаю, боже, куди я попав? От. Так що, якось так. Тож, буду я з вами прощатися. Ось такий в нас невеликий влог вийшов. Я вже чекаю, коли наші влоги стануть більш цікавими. Ні, вони і зараз цікаві, але будуть ще більш цікавими, коли ми почнемо огородництво. От. Нам потрібно буде якось сходити в магазин, купити ще насіння, бо того, що в нас є, його замало. От, так що буду я з вами прощатися. Дякую вам за перегляд цього відео, хто додивився до кінця. Ставимо вподобаєчку, підписуємося, пишемо коментар. І до нових зустрічей, до нових відео. Да?
Да.
Пока-пока!